Із сорокавосьмирічним старшим сержантом Євгеном Кісельовим попрощались у Тернополі другого серпня. Віддати шану героєві та провести його в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі тернополяни. У їхніх серцях він назавжди мужній воїн, добра людина та люблячий батько.
Євген був людиною слова, принципів, який мав великий життєвий досвід, ділився з ним, з молодими хлопцями, передавав і настанови, якого, і пам'ять про якого буде в Тернополі завжди.
Євген завжди був усміхнений, веселий, життєрадісний, багато з ним спілкувалися. Він тішився, що у нього є син. Чотири рочки постійно показував фотографії. Радів, планував життя. До речі, поступив в університет, казав, що хоче бути освіченим. І так налагодилось у нього вже життя. Він тішився, каже, я маю за що воювати і за що відстоювати.
Євген Кісельов боронив Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Захисник був навідником першого протитанкового відділення, мужно виконував усі завдання із знищення ворога, але двадцять восьмого липня внаслідок Д Т П загинув від отриманих травм на Харківщині. Захисника поховали на Микулинецькому кладовищі. Йому було сорок вісім років. Вічна та світла пам'ять.